Файл номер три. Georg Wilhelm Friedrich Hegel. Феноменологія духу. Переклад Петра Терещука. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Частина А. Свідомість. Розділ один. Чуттєва вірогідність або це і гадка. Знання, яке передусім або безпосередньо є нашим об'єктом, не може бути чимсь іншим, як безпосереднім знанням, знанням безпосереднього або сутнього. Розглядаючи його, ми теж повинні бути безпосередніми, приймати його як даність, таким, як воно постає перед нами, тобто нічого не змінювати в ньому, не допускати, щоб до сприйняття домішувалося розуміння. Конкретний зміст чуттєвої вірогідності видається, на перший погляд, найбагатшим різновидом пізнання, ба навіть пізнання нескінченного багатства, для якого ніде не існує меж, ні в просторі та часі, де розгортається його багатство, ні в будь-якому фрагменті його повноти, в який, удаючись до безкінечних поділів, ми намагаємося проникнути. Крім того, це пізнання видається найправдивішим, бо нічого не підкидає від об'єкта, а бере його в усій повноті. Але ця вірогідність видається насправді найабстрактнішою і найубогішою істиною. Адже про те, що знає, вона сповіщає тільки одне – це є, а її істина містить лише буття відомого їй предмета – заке. Натомість свідомість у такій вірогідності стає лише чистим «я», або ж «я» в такому випадку існує тільки як чисте «це», а об'єкт теж тільки як чисте «це». Я – це конкретне я, впевнене в цьому предметі не тому, що я як свідомість розвивалося у зв'язку з ним і всебічно продумувало його. Крім того, і не тому, що предмет, у якому я впевнений, мав з огляду на багато притаманних тільки йому властивостей, різноманітні відносини в самому собі та численні зв'язки з іншими предметами. І те, і те не має нічого спільного з істиною чуттєвої вірогідності. Ні я, ні предмет не мають там значення різноманітного опосередкування, я не має значення різноманітних уявлень або мислення, а предмет не має значення розмаїтих властивостей. Предмет є, а є тільки тому, що є. Він є, і це для чуттєвого знання найголовніше. Саме це чисте буття, ця проста безпосередність становить його істину, так само й вірогідність як відносини – це безпосередні чисті відносини. Свідомість – це я й більш нічого. Чисте це. Індивід, одинична свідомість, знає чисте це або одиничне.
Але коли придивитись у чистому бутті, яке становить сутність цієї вірогідності і яке вона видає за свою істину, є чимало іншого. Реальна чуттєва вірогідність – це не тільки ця чиста безпосередність, а й приклад цієї безпосередньості. Серед незліченних відмінностей, які тут випливають на поверхню, ми всюди натрапляємо на головну відмінність, а саме, в чуттєвому досвіді чисте буття одразу розпадається на два вже названі «ці» – це як я і це як об'єкт. Коли поміркувати над цією відмінністю, виявляється, що і я, і об'єкт є не тільки безпосередніми, тільки в чуттєвій вірогідності, а водночас і опосередкованими. Я маю вірогідність завдяки чомусь іншому, а саме предметові, а цей предмет існує у вірогідності теж завдяки чомусь іншому, а саме я. Не тільки ми розрізняємо сутність і приклад, безпосередність і опосередкування, бо ми бачимо цю відмінність і в самій чуттєвій вірогідності, її слід брати в тій формі, в якій вона існує там, а не в тій, яку ми щойно визначили. Одне в цій вірогідності утверджене як просте безпосереднє сутнє або як сутність, як об'єкт, а друге як несуттєве і опосередковане, яке у вірогідності існує не в собі, а завдяки чомусь іншому, я, знанню, яке знає об'єкт тільки тому, що він є і може бути і не бути. Натомість об'єкт є – це істина і сутність. Він існує, байдуже до того, знають про нього чи ні. Він лишається навіть коли про нього не знають. Натомість знання, якщо немає об'єкта, не існує. Отже, треба придивитися до об'єкта, чи він справді існує в самій чуттєвій вірогідності, як така сутність, за яку його й видає та вірогідність, чи таке уявлення про нього, яке характеризує його як сутність, відповідає тому, як він репрезентований у ній. Задля цього нам не треба міркувати над ним і думати, чим він може бути насправді. Досить розглянути його таким, яким він є в чуттєвій вірогідності. Отже, сама ця вірогідність має запитати, що є це, якщо розглядати це у двоїстій формі його буття, як тепер і як тут, то діалектика, яку воно містить у собі, набуде не менш зрозумілої форми, ніж саме це. На запитання, що є тепер, ми, наприклад, відповідаємо «тепер ніч». Для перевірки істини цієї чуттєвої вірогідності досить простого досліду, і ми записуємо цю істину, адже істина нічого не може втратити, якщо її запишуть, і так само внаслідок того, що ми володіємо нею. Якщо знову поглянути тепер пополудні на цю записану істину, ми будемо змушені сказати, що вона вже застаріла. Тепер, що було ніччю, було збережене, тобто ми трактували його як таке, яким воно було дане нам, як щось сутнє, а виявилося, що його вже немає.
Саме тепер, звичайно, зберігається, але як таке, що не є ніччю. Так само зберігається воно і у відносинах із днем, що є тепер, але як таке, що не є і днем, тобто як узагалі щось негативне. Отже, це тепер, що зберігає себе не безпосереднє, а опосередковане, бо визначене як те, що лишається і зберігає себе завдяки тому, що інше, а саме день і ніч не існує. При цьому тепер не менш просте, ніж і раніше, і в цій своїй простоті воно байдуже до того, що пов'язують із ним, хоч якою малою мірою день і ніч є його буттям, це буття таки справді і день, і ніч. На нього аж ніяк не впливає ця притаманна йому іншість. Таку просту сутність, яка існує завдяки запереченню, яка не є ні цим, ні тим, а є, власне, не цим, і якій однаково байдуже, чи є вона цим або тим, ми називаємо загальним. Загальне фактично – це ще й істина чуттєвої вірогідності. Чуттєве ми також проголошуємо чимсь загальним. Кажучи, що це є, ми маємо на увазі загальне це, а кажучи, що воно є, буття взагалі. При цьому ми, щоправда, не малюємо собі в уяві загальне це або буття взагалі, а тільки проголошуємо загальне, одне слово. Ми аж ніяк не кажемо, якою є наша гадка в цій чуттєвій вірогідності. Але мова, як бачимо, найправдивіша. В мові ми самі безпосередньо спростовуємо нашу гадку, оскільки загальне істина чуттєвої вірогідності і тільки мова виражає цю істину, ми аж ніяк не можемо передати коли-небудь словами якесь чуттєве буття, про яке в нас є гадка. Ця сама ситуація буде й тоді, коли йдеться про другу форму – це тут. Тут, наприклад, дерево. Я обертаюсь, і ця істина зникає, стаючи своєю протилежністю. Тут уже не дерево, а будинок. Проте саме тут не зникає, воно лишається й тоді, коли зникає будинок, дерево і так далі. Йому байдуже бути будинком чи деревом. Таким чином, це знову виявляється як опосередкована простота або як загальність. Отже, для чуттєвої вірогідності, оскільки ця вірогідність у собі самій засвідчує, що загальне, істина її об'єкта, чисте буття стає немов її сутністю, проте не як безпосереднє буття, а як таке, для якого заперечення та опосередкування мають суттєве значення, тобто не як те, що, як ми гадаємо, є буттям, а як буття, якому властиве визначення абстракції, чистого, загального, тож наша гадка, для якої істина чуттєвої вірогідності не є загальним, лишається одна супроти того пустого і байдужого тут і тепер.
Якщо порівняти відносини, в яких уперше постають знання і об'єкт, із відносинами, в яких вони перебувають у цьому результаті, ми бачимо протилежне від того, що було спершу. Об'єкт, що має бути сутністю, є тепер несуттєвим елементом чуттєвої вірогідності, бо загальне, яким став об'єкт, уже не є таким, яким, по суті, мав бути об'єкт для чуттєвої вірогідності. А чуттєва вірогідність полягає тепер у протилежному елементі, а саме знанні, яке раніше було несуттєвим. І істина полягає в об'єкті як моєму об'єкті або в гадці. Об'єкт є, бо я знає про нього. Щоправда, чуттєву вірогідність таким чином вигнано з об'єкта, але внаслідок цього не скасовано, а тільки знову загнано в я. Ми ще побачимо, що нам розкриє досвід про цю її реальність. Отже, сила її істини полягає тепер у я, в безпосередності мого бачення, слуху і так далі. Зникненню, як гадали ми, одиничних тут і тепер перешкоджає те, що їх утримує я. Тепер це день, бо я бачу його, тут дерево, і то з тієї самої причини. Але чуттєва вірогідність зазнає в цих відносинах впливу тієї самої діалектики, що й у попередніх. Я це бачить дерево і стверджує, тут це дерево, але якесь інше я бачить будинок і стверджує, тут не дерево, а будинок. Обидві істини мають однаковий ступінь вірогідності, а саме безпосередність бачення і впевненість обох я у своєму знанні та запевнення в його істинності, проте одна вірогідність зникає в другій вірогідності. Не зникає тут тільки я як щось загальне, чиє бачення – це бачення не цього дерева, не цього будинку, а просто бачення, опосередковане через заперечення цього будинку і таке інше, а отже просте й байдуже до того, що пов'язане з ним, до будинку, дерева і так далі. Я – це тільки загальне, як от тепер, тут, чи це взагалі. Я маю на увазі, звичайно, одиничне «я», але про те, що я розумію під «я», можу сказати не більше, ніж коли говорив про тепер і тут. Коли я кажу «це», тут, тепер, одиничне, я кажу всі ці, всі тут, усе тепер, усі одиничні, а кажучи «я – це одиничне я», я кажу загалом усі я, кожне з них є тим, що я кажу, я цим одиничним я. Коли від науки вимагають, вважаючи цю вимогу за пробний камінь випробування, якого вона просто не витримує, виснувати, сконструювати, знайти апріорі, чи як там іще можна сказати, так звану цю річ або цього конкретного чоловіка, було б цілком слушним, якби людина, яка висуває цю вимогу, казала, яку цю річ або яке це я вона має на увазі, але сказати це неможливо. Отже, чуттєва вірогідність дізнається в процесі досвіду, що її сутність не полягає ні в об'єкті, ні в я, і що властива їй безпосередність – це не безпосередність чи то об'єкта, чи то я, бо і у випадку об'єкта, і у випадку «я» те, що я маю на увазі, радше щось несуттєве, а об'єкт і я – це загальне, в якому ті тепер тут і я, що їх я маю на увазі, не є, не існують. Отак ми доходимо до того, що утверджуємо як сутність ціле чуттєвої вірогідності, а не якийсь один її момент, як в обох згаданих випадках, де її реальністю мали бути спершу об'єкт, протиставлений я, а потім саме я. Отже, тільки вся чуттєва вірогідність зберігається в ній як безпосередність і таким чином позбувається всіх протиставлень, що були властиві їй давніше. Отже, ця чиста безпосередність уже не має нічого спільного з іншістю, з тут як деревом, що переходить у тут як не дерево, з тепер як днем, що переходить у тепер як ніч, або з якимсь іншим я, для якого об'єктом є щось інше. Її істина зберігається як самототожні відносини, не відрізняючи я від об'єкта, суттєве від несуттєвого, і тому в них взагалі не може проникнути ніяка відмінність. Отже, я – це я, стверджую, тут це дерево і не обертаюся, щоб це тут для мене могло стати не деревом. Я не зважаю на те, що якесь інше я бачить тут як не дерево, або що я сам якогось іншого разу сприймаю тут як не дерево, а тепер як не день, бо я є чистим спогляданням. Я, отже, не відступаю від свого, тепер це день, або тут дерево, і не порівнюю самі різні тут і тепер між собою, а твердо дотримуюсь одних безпосередніх відносин. Тепер це день. Оскільки таким чином ця вірогідність анітрохи не хоче поставати, коли ми звертаємо її увагу на тепер, що є ніччю, або на інше я, для якого це тепер ніч, ми самі підступаємо до неї, щоб вона засвідчила нам те тепер, яке було стверджене. Ми повинні змусити її засвідчити нам його, бо істина цих безпосередніх відносин – це істина цього «я», що обмежується якимсь тут або якимсь тепер. Чи будемо ми приглядатися до цієї істини згодом, чи дистанціюємось від неї, вона не матиме жодного значення, бо ми скасуємо безпосередність, що в її очах є суттєвою. Тому ми змушені стати на ту саму точку простору або часу, показати її собі, тобто зробитися тим самим «я», що знає напевне. Також подивімося тепер, як конституйоване це безпосереднє, яке засвідчене нам. Нам засвідчене тепер – це тепер, але тепер припиняє існувати, тільки но нам покажуть його. Тепер, що існує, вже інше, ніж показане, і ми бачимо, що тепер саме таким і є, існуючи вже не існує.
Тепер, як показане нам, уже було, і в цьому полягає його істина. Воно не має істини буття. Звісно, правда, що воно не було, але те, що вже було, не має фактично ніякої сутності. Його немає, але ж ішлося про буття. Отже, в цьому показуванні ми бачимо тільки процес, що має такий перебіг. Перше, я вказую на тепер, воно стверджене як істина, проте я вказує на нього як на те, що вже було, як на щось скасоване, тож стає скасована й перша істина. Друге, тепер я стверджує другу істину, що воно вже було, вже скасоване. Третє, але те, що було, не існує. Я скасовую те, що воно вже було, його скасованість, тобто другу істину, отже, заперечує заперечення тепер і повертається до першого твердження «тепер існує». Таким чином, тепер і показування тепер сконструйовані так, що ні перше, ні друге не якесь безпосереднє просте, а процес, що має в собі різні моменти. Утверджено це – ні, радше утверджено щось інше, а це вже скасоване, і ця іншість або скасування першого й сама стає знову скасована, а отже повертається до першого. Але це перше відображене таким чином у собі вже не точно таке, яким було на початку, а саме щось безпосереднє, а є чимсь, що відображене не в собі, чимсь простим, що у своїй іншості лишається таким, яким воно є, тобто тепер, що є будь-якою кількістю тепер, і це тепер, істинне тепер, тепер як простий день, що має в собі багато тепер годин, а вже це тепер, тобто година, теж має в собі багато хвилин, а тому й це тепер теж багато тепер і так далі. Отже, й саме показування – це процес, який виражає, чим є тепер насправді, а саме результатом множиною багатьох тепер. Показування – це пізнавання в досвіді, що тепер загальне. Показане тут, якого я дотримуюся, це ще й це тут, що є фактично не цим тут, а попереду й позаду, вище й нижче, праворуч і ліворуч. І саме вище теж розмаїта іншість, вище, нижче і так далі. Тут, яке мало бути показаним, зникає в іншому тут, але те тут зникає й собі. Те, що показане, чого дотримується і що лишається, це негативне це, яке є таким тільки тому, що тут узято таким, якими вони мають бути, але при цьому вони скасовують одне одного. Це простий комплекс багатьох тут. Тут, яке мали на увазі, було б однією точкою, але воно не є нею. Коли на нього показують як на сутнє, те, що має буття, саме показування засвідчує, що воно не безпосереднє знання, а тільки процес, рух від тут, яке мали на увазі, через послідовність багатьох тут до загального тут, що є простою множиною тут, так само як день є простою множиною тепер.
Стає очевидним, що діалектика чуттєвої вірогідності не що інше, як проста історія її руху або її досвіду, а сама чуттєва вірогідність не що інше, як ця історія. Тому природна свідомість теж завжди йде до цього результату, що в собі є істиною і набуває при цьому досвіду, але водночас завжди одразу забуває про нього і починає процес спочатку. Через те й дивно, коли всупереч цьому досвідові проголошують як загальний досвід, ба навіть як філософське твердження, і як результат скептицизму, що реальність або буття зовнішніх речей як цих, як конкретних чуттєвих об'єктів, має абсолютну істину для свідомості. Таке твердження насправді не знає, що каже, не знає, що каже якраз протилежне від того, що хотіло сказати. Сказано, що істина чуттєвого цього має для свідомості бути загальним досвідом, тоді як насправді загальний досвід – це щось протилежне. Кожна свідомість сама скасовує такі істини, як от тут це дерево або тепер це день, і висловлює протилежне. Тут не дерево, а будинок, тобто миттю знову скасовує твердження, яке скасовує перше твердження, яке теж є твердженням про чуттєве це. Отже, в усій чуттєвій вірогідності свідомість насправді дізналася тільки про те, що, як ми бачили, це, будучи загальним, є протилежністю того, що, як запевняло те твердження, становить загальний досвід. Покликаючись на цей загальний досвід, можна дозволити собі провіщати, спираючись на практику. А звернувшись отак до практики, можна сказати тим, хто наголошує на істині та вірогідності реальності чуттєвих об'єктів, що їм годилося піти до початкової школи мудрості, повернутися до стародавніх елевсинських містерій Церери і Вакха і навчитися спершу таємниць споживання хліба та вина, адже обізнаний із цими таємницями не тільки починає сумніватись у бутті чуттєвих речей, а взагалі зневіряється в них і почасти сам породжує ніщо тих речей, а почасти бачить, як вони самі породжують те ніщо. Навіть від тварин ця мудрість не захована, бо вони засвідчують, що глибоко втаємничені в неї, адже не стоять перед чуттєвими речами так, наче ті речі існують у собі, а зневіряються в їхній реальності і цілком упевнені в їхньому ніщо, допадаються до них і пожирають їх. Уся природа, як і тварини, розкриває ці таємниці, уславлює ці відкриті для всіх містерії, які навчають, у чому полягає істина чуттєвих речей. Але якщо придивитися до попередніх зауваг, ті, хто висловлює такі твердження, самі сповіщають цілковиту протилежність від того, що мали на увазі, і цей феномен, можливо, найпридатніший, щоб спонукати до роздумів про природу чуттєвої вірогідності.
Вони говорять про існування зовнішніх об'єктів, які можна найточніше охарактеризувати як реальні, абсолютно одиничні, цілком особисті, індивідуальні речі, кожну з яких можна визначити як таку, що не має іншої, абсолютно тотожної з собою речі. Це існування, за їхніми словами, має абсолютну вірогідність та істину. Вони мають на увазі цей клаптик паперу, на якому я пишу це, чи радше писав, але не кажуть, що вони мають на увазі. Якщо вони справді хочуть сказати, що мали на увазі цей клаптик паперу і хочуть сказати про це, то це неможливо, бо чуттєве це, яке мали на увазі, недосяжне для мови, що належить свідомості, цьому загальному в собі. При реальній спробі сказати про це, папір просто розкришиться в них у руках, а ті, хто почне його опис, не зможуть його закінчити, а будуть змушені лишити його іншим, яким зрештою доведеться визнати, що вони говорять про річ, якої не існує. Вони, звичайно, мають на увазі цей клапоть паперу, що тут цілком інше, ніж той, про який згадано вище, але говорять про реальні речі, зовнішні або чуттєві об'єкти, абсолютно одиничні сутності і так далі, тобто сповіщають про них тільки загальне, отже те, що назване невимовним. Це не що інше, як неістинне, нераціональне, просте припущене. Коли про річ ми кажемо тільки те, що це реальна річ, зовнішній об'єкт, ми висловлюємо лише найзагальніше і стверджуємо радше її тотожність з усіма речами, ніж відмінність від них. Кажучи «одинична річ», я стверджую, що вона радше цілком загальна, бо геть усі речі одиничні, так само і ця річ є всім, що нам заманеться. Коли визначити той папірець точніше, скажімо, цей клапоть паперу, то кожен і будь-який папір є цим клаптем паперу, і я знову висловив щось загальне. Якщо я захочу допомогти мові, що має божественну природу, яка полягає в безпосередньому перекрученні гадки та перетворенні її в щось інше, щоб не дати їй навіть дійти до слів, вказавши на цей клапоть паперу, я пересвідчусь, у чому фактично полягає істина чуттєвої вірогідності. Я вкажу на нього як на тут, тут, інших тут, або як на просту сукупність багатьох тут, тобто щось загальне. Я беру його таким, яким він є насправді. Замість знати якесь безпосереднє, я вважаю його за істину. Я сприймаю.